Друзі, всім привіт! Вам не потрібно купувати новий комп'ютер, якщо ви хочете трішки його апгрейднути, щоб він був швидшим, відкривав більше програм, не підвисав та, в принципі, працював швидше. Можна просто збільшити обсяг оперативної пам'яті. Ідеальним кандидатом для оновлення вашої оперативної пам'яті є LEXAR THOR DDR4 на 16 ГБ. Тож давайте детальніше розглянемо характеристики та можливості цієї оперативної пам'яті. Але перед початком традиційно обов'язково натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на
В комплекті йдуть два модулі по 8 ГБ. Вони виконані з чорного кольору і мають позолочені контакти. Один з важливих елементів дизайну цих модулів – це алюмінієвий теплорозподільник. Він не лише забезпечує естетичний вигляд, але й допомагає ефективно відводити тепло від пам'яті, що дозволяє їй працювати на високих навантаженнях без перегріву. Ця модель має широкий діапазон робочих температур від 0 до 85 градусів за Цельсієм, що робить її надійним і стійким рішенням для різних умов експлуатації. А температура зберігання складає від мінус 50 до плюс 100 градусів за Цельсієм.
Завдяки своїм компактним габаритам та стильному зовнішньому вигляді, ці дві оперативні пам'яті без проблем впишуться в будь-який системний блок та будуть додавати йому гармонійності та функціональності.
Кожен модуль має обсяг 8 ГБ, що забезпечує достатньо місця для запуску великої кількості програм та завдань одночасно. Це особливо корисно для користувачів, які виконують важкі завдання, такі як редагування відео, геймінг або робота з великим обсягом даних. Частота модулів становить 3,6 ГГц, що робить їх відмінними для завдань, що потребують високої швидкості обробки даних.
Вони ефективно прискорюють завантаження програм, виконання завдань та й взагалі швидшу роботу між процесором та пам'яттю.
Модулі підтримують профіль XMP, що дозволяє автоматично налаштувати оптимальні параметри пам'яті для досягнення максимальної продуктивності. Це забезпечує простоту установки та оптимальну роботу пам'яті без необхідності ручного налаштування. Завдяки високій пропускній спроможності в 28 800 МБ в секунду ці модулі можуть швидко передавати дані між процесором і пам'яттю, що покращує загальну продуктивність системи. Їх напруга живлення становить 1,35 вольти, що забезпечує оптимальний баланс між енергоефективністю та продуктивністю, а також допомагає зменшити споживання енергії системою в цілому.
Пам'ять LEXAR THOR ідеально підходить для ентузіастів, які шукають собі можливість підвищити продуктивність свого ПК.
Завдяки високій швидкості роботи стандарту DDR4 ці модулі забезпечують швидкий доступ до даних і ефективну обробку завдань. Це особливо важливо для екстремальних геймерів, які потребують миттєвих реакцій і плавної гри без затримок. Також вони корисні для творчих професіоналів, які працюють з великими обсягами даних, такими як редагування відео або обробка фотографій, де швидкість пам'яті може суттєво вплинути на час виконання завдань. Тести будемо проводити на наступній збірці. Це материнка Asus B560MK в парі з процесором Intel Core i3. Перший тест проганяємо в стандартному режимі в програмі AIDA 64. Тести прямо зараз на ваших екранах. Слід зауважити, що в режимі XMP вдалося отримати найкращий результат. Тестуємо пам'ять в AIDA 64, результат на ваших екранах. Ось тест в автоматичному режимі та в режимі XMP. Можете порівняти приріст, він не такий колосальний.
Але він є. Також ось дані CPU-Z.
Після встановлення пам'яті LEXAR THOR ви дійсно відчуєте незначний приріст в продуктивності свого ПК, якщо до того у вас стояла якась інша оперативна пам'ять з слабшими характеристиками та меншою пропускною здатністю. Завдяки високій швидкості роботи DDR4 та оптимізації параметрів CES латенції система стає набагато ефективнішою. Відсутність гальмувань при багатозадачності стає помітною, оскільки пам'ять забезпечує швидку передачу даних і збільшує пропускну здатність системи. Тож багато часу замінити оперативну пам'ять не займе, а в продуктивності плюс ви точно отримаєте, і який дійсно буде помітний. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Якщо ви використовуєте будь-які девайси від компанії LEXAR, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео.